Привіт-привіт! Ми вже в нашому камперку. Потроху готуємося до виїзду. І тестуємо, проектор купили. І тестуємо, як то буде працювати. І то такий проектор. Замовили його на Тему. Десь скільки коштував?
trzysta złotych.
Десь около трьохсот злотих. І дуже підходить, щоб під телефон чи ще під щось до кампера. На дворі маємо п'ять градусів, всередині п'ятнадцять і сім десь. Вебасто включили десь півгодини тому. Бо було так само почти, що. Ти готова? Мяв. Кажи мяв. Ні. Котіться на своєму місці. І то так виставляється там.
Za nisko.
І так то виглядає. В темноті. Ну, супер.